Тим часом неоголошена війна змушує військові заклади переглянути учбову програму. Не стоїть осторонь змін і Національна академія прикордонної служби. Про нововведення в навчанні українських прикордонників дивіться наш наступний сюжет.
З лютого цього року українські прикордонники лишилися сам на сам з проблемами оборони рубежів та виявленню диверсійних груп. За майже рік посиленої служби на Сході Державна академія укомплектувала та відправила в зону військових дій три мотоманеврені групи та бойову комендатуру. Безцінний досвід наших прикордонників та вимоги нового закону про освіту змушують викладачів закладу переглянути стандарти навчального процесу та негайно створити модель охорони кордону європейського зразка.
В ці програми нові ми поклали такі блоки. Це е, перше прикордонний блок, оскільки ми готуємо прикордонні підрозділи і вони виконують наші специфічні завдання і функції. Другий блок – це військова складова, яка пов'язана з веденням бою, з веденням оборони, забезпеченням діяльності прикордонних підрозділів на всій контрольованій ділянці. Крім того, велика складова там інженерної підготовки, медичної підготовки.
За підтримки О О Н на базі навчального закладу вже майже рік діє спеціалізований клас «Лабораторія прав людини». Тут слухачі лекцій мають змогу удосконалювати свої знання з міграційного права та з допомогою інтернет-ресурсів мати доступ до міжнародних правозахисних організацій. Велику увагу у спеціалізованому класі приділяють дотриманню прав шукачів притулку.
Подібні оновлення, перш за все, мають значення для того, щоб забезпечити самостійність роботи курсантів та студентів. Цей клас, він використовується і під час навчальних занять, і в години самостійної підготовки, які для курсантів регламентовані.
Крім теоретичних знань, працюють в академії і над практичною складовою. Нещодавно в стінах закладу представники О Б С Є провели для викладацького складу тренінги з кримінального аналізу. Фахівці з Америки та Європи обмінялися знаннями з подільськими колегами. Українські прикордонники своїми діями прикривають європейську правоохоронну зону. Тож наш досвід для іноземців теж важливий.
Мы, как организация, считаем, что э, защиту, защита границы очень важна для безопасности, это, это, это однозначно. Я американец, в Америке у нас есть такая пословица: «Хорошие заборы делают хороших соседей». То есть, если вы можете защищать свой забор, тогда ваши соседи будут уважать вас, и вы можете мирно жить. И, э, и таким образом мы намерены продолжать э, сотрудничество.
Як відмічають представники О Б С Є, на Поділлі вони побачили вуз європейського зразка, а ще заняття в цьому закладі тісно пов'язані з практичними навиками. Зараз викладачі академії працюють в напрямку воєнізації навчання.
Використаний широко був досвід існування і навчання прикордонних закладах Європи, безпосередньо Польщі, Угорщини, Румунії і так далі. І досвід цієї ж підготовки роботи з аналізом ризиків Сполучених Штатів Америки.
Після подій на Сході керівництво академії змінило навчальну програму на шістдесят відсотків. У гарячих точках побувало близько тисячі подільських прикордонників. Майже сотні з них присвоєно статус учасника АТО.